19 квітня. Субота. Ось Агнець Божий. Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Івана 1:29. За своєю природою Іван мав недоліки та слабкості, властиві всім людям. Але дотик божественної любові перетворив його. Коли Христос розпочав своє служіння, учні Івана поскаржилися йому, що всі люди тепер ідуть за новим учителем. Тоді Іван показав своє розуміння і ставлення до Месії, висловлював радість з приводу появи того, кому приготував шлях. «Людина не може нічого приймати, – сказав він, – якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я сказав. Я не Христос, а лише посланий перед Ним. Оце і є моя радість, вона тепер сповнилася. Йому належить зростати, а мені меншати». Івана 3, 27, 30. Дивлячись із вірою на Викупителя, Іван піднісся до висот самозречення. Він прагнув не привертати людей до себе, а підносити їхні думки вище і вище, доки вони не зосередяться на Божому Агнці. Він сам був лише голосом волаючого в пустелі. Тепер він з радістю віддав перевагу мовчанню і безвісті, щоб очі всіх були звернені до світла життя. Той, хто вірний своєму покликанню бути Божим вісником, не шукатиме честі для себе. Любов до себе перетвориться на любов до Христа. Такі люди усвідомлюють, вони повинні проголошувати те, що проголошував Іван Хреститель. Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Івана 1:29. Вони звеличать Ісуса, а з Ним усе людство буде піднесене. Душа пророка, який зрікся себе, була сповнена божественного світла. Він ніс свідчення для слави Спасителя. Цю славу повинні розділяти його послідовники. Ми можемо отримати небесне світло лише тоді, коли зречемося себе. Ми побачимо Божий характер і приймемо Спасителя вірою, якщо згодні підпорядкувати кожний задум на послух Христові. Усім, хто це робить, Святий Дух дається без міри. У Христі тілесно перебуває вся повнота Божества, і ви в ньому маєте повноту. Колосянам 2, 9, 10.